Лечу додому. В краї ластовинім розлогі верби пестять далечінь. Червоні щоки пізньої калини палають у вільшанки на плечі. Я з цих країв, вільшаних, вербівчаних, дібров зелених, журавок сумних. Тополенята вибігли стрічати, схилили клени голови до них. Сінешні двері зойкнули неждано, запахло хлібом свіжим, молоком. Знов рідні очі стомлені застану над заполоччю шитим рушником.